В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів та тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи допоможе референдум та конституційна реформа зняти політичну напругу в Україні, зокрема на Донбасі, де відбуваються доволі трагічні події зараз. Говорити про це ми будемо із знаними правниками. Це Олександр Задорожній, президент Української асоціації міжнародного права. Вітаю вас.
Доброго дня.
А також Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Доброго дня.
Вітаю. Вітаю. Тільки єдине зазначу, я не правник. От я відразу зазначаю.
Ну, я думаю, якщо законодавчі ініціативи, це, це якби...
Це правильно, це ми розбираємося із цим, але я з точки зору суспільної і політичної більше. А є і правники, котрі працюють.
Добре. Отже, вчора відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому е, ухвалили рішення про те, що з метою е, якби владнати ситуацію в країні варто провести референдум, на яке за попередньою ініціативою, яка ще не була узгоджена, у парламенті, має бути попередньо таке винесене питання на референдум. Чи виступаєте ви за єдину суверенну Україну, в якій розширюються повноваження місцевого та регіонального самоврядування? Можливо, в ході обговорення в парламенті питання зазнає змін, але от голова фракції партії «Батьківщина» Сергій Соболєв сказав, зокрема, те, що питання має набрати більшість в сесійній залі, тому, за його словами, навряд чи ще якесь питання матиме підтримку. Це думка голова фракції партії «Батьківщина» Сергія Соболєва. Отже, пане Когут, з такого не, не лише, якщо брати правничого, а здебільшого політичного боку, якщо це питання, то наскільки вдасться за допомогою такого питання, за допомогою, якщо винести таке питання на референдум, за його допомогою, наскільки вдасться нормалізувати ситуацію в Україні і передусім на Донбасі?
Ну, я, я не вважаю, я в, в аспекті такого питання і навіть проведення референдуму, він вже не є настільки своєчасним, як він би був ініціювання такого референдуму відбулося раніше, можливо, і обговорення цих питань відбулося і раніше, можливо би це було більш доречне. Сьогодні це вже така реакція на події. Ну, менше з тим, йдеться питання, якщо ви ставите в назві нашої програми, в її заголовку стояло питання референдуму і конституційної реформи, то, я думаю, більш доречне, більш необхідно є сьогодні безпосередня робота над е, змінами до Конституції чи спеціальними законами, котрі будуть говорити, власне, про ту вже відому всім децентралізацію. І, в принципі, оці нюанси, котрі сьогодні надзвичайно важливі в цьому аспекті, це перенесення всіх повноважень і фінансових, і адміністративних, і бюджетних на рівень міста. Оце, що, і я акцентую на цьому, на рівень місцевого самоврядування, на рівень громади. Всі ось ці проміжні ланки, як обласні і інші, районні, вони повинні бути дуже ретельно переглянуті. Нам не потрібна ні не потрібна надмірна бюрократія, нам не потрібні посередники між громадянином і владою, центральною навіть владою, якщо говорити по великому рахунку. Але сьогодні акцент основний мусить робитися і в контексті цього питання, котре виноситься на референдум, і в контексті цієї зміни Конституції громада, громадянин і громада, його середовище життя. Тому що громадянин живе, ну, не тільки в Україні, а він живе дуже часто в конкретному місці, де він отримує послуги освітні, послуги охорони здоров'я, соціальні послуги. І безпосередньо ось ці послуги, ці ресурси повинні бути дуже великою мірою зосереджені в тому місці, де людина живе.
Пане Задорожній, на вашу думку, що є, от пан Когут каже, насамперед конституційна реформа, референдум не надто своєчасний чи взагалі не своєчасний?
Ні, ну справді, це питання консультативне, звичайно, треба звернутися, і це треба трошки розрядити ситуацію.
Ну, я виходжу з того, що, перш за все, хоч ми так і не побачили, да, тих женевських домовленостей, але все ж таки, скоріш за все, в них містилось питання про проведення якогось референдуму. Ну, якогось, який, оце формулювання, воно, як завжди, у нас набуває такої політичної гостроти. Очевидно, що провести референдум в такі стислі терміни неможливо. Неможливо з трьох причин. Немає законодавчої, законодавчого підґрунтя. Нагадаю, що закон про референдум дві тисячі дванадцятого року передбачає, ну, відповідну процедуру згідно з Конституцією, це три мільйони підписів, так і так далі. Другий момент. Немає часу, навіть якщо буде ухвалене рішення окреме, да, для того, щоб це провести двадцять п'ятого травня, нам всім зрозуміло, що навіть,
Даруйте, а Верховна Рада може ініціювати референдум?
ну, це теж питання, воно ж не передбачено Конституцією у повноваженнях Верхов...
Без трьох мільйонів підписів.
у повноваженнях Верховної Ради. В Конституції статті вісімдесят п'ятій таких повноважень Верховної Ради немає. Тому, знову ж таки, оголосити і ініціювати – це, знову ж таки, різні речі. Та? Тобто у нас є референдум за народною ініціативою, а для того, щоб зібрати підписи і так далі. Тобто Верховна Рада гіпотетично може ухвалити окремий закон про проведення референдуму у зв'язку. Я навіть, якщо проаналізувати те питання, яке шановний Сергій Владиславович щось це проголосив, я, ну, знову ж таки, питання регіонального самоврядування.
Знаєте, закон України про місцеве самоврядування не передбачає регіонального самоврядування. І тут ми бачимо такий хибний підтекст. Хтось хоче самоврядуватися так, да, щоб прикрити самоврядуванням оту настогидлу федералізацію, яка нам усім уже надоїла, і навіть росіяни про неї не кажуть, да, що федералізація потрібна. Тобто, що таке регіональне самоврядування? Я абсолютно погоджуюсь з паном Ігорем. Ну, нам треба... Да.
Очевидно, що може самоврядуватися не лише громада, а й регіон.
Да, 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 да. А щось і вище, да, а щось вище, чи воно нам потрібно, так і так далі.
Так, щось вище від місцевої громади.
Тобто тут треба, тут багато політичних питань виникають, які мають юридичне забарвлення таке і непросте, непросте. <coughs> Тому <coughs> треба дуже просто, <coughs> ну, немає простих рецептів, то мені просто так бовкнути зараз, треба дуже просто. Да? Це не просто, але треба погодитися з тим, що проведення, уважно, законодавчого референдуму в цій ситуації неможливо. Можливо провести опитування громадської думки, яке буде враховане вищими органами влади нашої держави в подальшій законодавчій діяльності. Законодавчій, виконавчій, ну, вищі органи, їх три, да? Уряд, президент, Верховна Рада. І спокійно на цьому зупинитися. Бо якщо ми почнемо зараз конструювати щось недолуге, наприклад, таке, провести законодавчий референдум, да? Ну, у нас нема, ще раз повертаючись, не хотілося повторювати, да?
Ну, власне, казали, що він матиме консультативний характер, це вже ініціатори казали.
Так, от консультативне, а це інша річ. Я нагадаю, що Україна вже має досвід проведення консультативного референдуму у двохтисячному році, шістнадцятого квітня, за ініціативою, ну, як тоді казали, Кучми, да, але формально за народною ініціативою, за підписом був проведений, да, був проведений референдум, наслідки якого Верховна Рада за висновком Конституційного суду могла врахувати, могла ні.
Дуже формально за народну ініціативу.
І це питання принципове і досвід є. Тому треба проводити консультативне опитування, наслідки якого будуть враховані, і це буде моральним політичним зобов'язанням влади. Крапка. Не треба якихось таких недолугих конструкцій, які заженуть нас ще більше в невигідну законодавчу, конституційну ситуацію і назавжди поставлять питання, ну, скажімо так, і про легітимність наслідків і цього референдуму.
Які саме питання варто винести на консультативний референдум?
Ну, консультативний референдум, очевидно, треба було виносити питання про збільшення повноважень місцевих рад, місцевих громад, місцевого самоврядування, однозначно, про певні компетенції, котрі можна перенести на, на цей рівень. Але ще раз скажу, давайте ось, абсолютно я підтримую пана Олександра і е, давайте я кілька моментів е, позначу. Перше, Верховна Рада може призначати референдум виключно з питань територіальної території України. І то на підставі тих міжнародних угод, якщо ми чиїсь території беремо, чи чиїсь, якісь території віддаємо, якщо ми домовились на міжнародному рівні, тоді можна, звичайно, референдум єдине повноваження. Другий, президент може призначати референдум, але історія полягає в тім, що виконувач обов'язки президента не може за цією Конституцією. І ми маємо цю обставину сьогодні ситуативну. Третє. Народна ініціатива, так, референдум, цей закон, котрий був ухвалений у дві тисячі дванадцятому році, передбачає, але процедура народної ініціативи забирає дев'яносто днів. сорок днів на ось цей процес збору підписів, ініціативної конференція, і пізніше ще після того президент, знову ж президент, а не виконувач обов'язки, повинен ініціювати референдум, і ще тридцять, п'ятдесят днів на саму... Це раз.
Пане Когут, просто пан Задорожній вже пояснив ці нюанси, що тут дуже хитка правова база, а от щодо питання, яке треба винести, як на вашу думку?
Добре, добре, третє. Дру, друга ситуація. Ні. Ну, в принципі, питання легітимне, я просто єдине, треба розібратися з цим регіональним виміром.
Я б оце б, да, його якось...
І, і, але, але по-друге, по-друге, ви знаєте,
Да.
Ні, можливо, просто якесь інше питання ще варто винести.
мене, мене, я не знаю, я не хочу зараз, от, оце, вибачте, оце вже історія політична. Якщо ми зараз почнемо виносити питання, може питання про будь-які питання, про асоціацію Є С, може питання про, про мову, можна багато чого питань на, на, на виносити, але насправді потім ми не зможемо зібрати е, нічого воєдино. Ми можемо отримати дуже неприємну ситуацію з, з висновками референдуму, і, ніко, і потім їх буде дуже важко втілити. Я не хочу зараз говорити про додаткове питання. Це раз. І по-друге, а якщо виносити таке питання про е, е, зміщення акцентів повноважень, то мені здається, а, а відповідь же ж очевидна. А навіщо проводити референдум з того питання, котрого є, я, я вважаю, ну, може це моя суб'єктивна думка, тому справді референдум, опитування краще провести цей плебісцит. Але мені здається, що в суспільстві є достатньо консенсусу щодо того, що треба розвивати само, самоврядування.
Тобто, на вашу думку, це очевидні речі.
Мені здається, що це очевидно. Але це є з точки зору того, що ми цим займаємося не один рік.
Пане Задорожній, на вашу думку, яке питання варто винести на всенародне обговорення?
Я підтримую те, що було запропоновано, за виключенням однієї фрази, це регіональне самоврядування, бо воно мені не зовсім зрозуміло, ну, принаймні не зрозуміло, що за ним криється. Да? А як коли незрозуміле питання виноситься на референдум, то й наслідки, ну, прорахувати досить.
Тобто потрібне тлумачення, а що саме під, розуміють під регіональним самоврядуванням?
Да, що, що мається під регіональним самоврядуванням. Але тут є дуже важливий момент, що нам, чого нам треба уникнути. Я підкреслю, да, що нам треба уникнути сепаратних референдумів, тобто ось тих територіальних. Да? Тобто в наших умовах референдум можливий виключно як загальнодержавний. Ось що б ми з паном Ігорем не говорили, да, це стосується загальнодержавного референдуму, а не місцевого.
Важливо. Да? Другий момент. Питання повинно бути сформульовано в легітимний спосіб. В легітимний спосіб, а у нас єдиний легітимний орган, ну, скажімо так, немає там його повноваженнях чи є, але за виключних обставин це повинна Верховна Рада. І Верховна Рада повинна за те питання проголосувати більшістю голосів від конституційного складу. І третій момент. Треба передбачити нормальні умови проведення референдуму і можливості для волевиявлення громадян. Тому тут роль і місце Центральної виборчої комісії, ну, вибачте, ексклюзивне, да, вона повинна дослідити, чи є можливість у громадян не під ку, не під, не під кулями, да, і не під стволами зелених чоловічків там голосувати і так далі, а чи вільно вони зможуть здійснити це своє волевиявлення.
Це визначає саме компетенція Центральної виборчої комісії.
Да. Ну, ну, у нас немає іншого органу, це ми можемо там всі з цього приводу там щось трошки, але все ж таки це треба, щоб Центральна виборча комісія брала безпосередню, ну, участь в організації проведення такого опитування, як би ми його не назвали, які би вони наслідки не були. Консультативне, але зрозуміло, да? Ну, уявімо собі, я не уявляю просто, да? Навіть там десь менше вісімдесят відсотків, вдумайтеся в питання, єдина, суверенна, да?
Ну, це формулювання, це ще попереднє формулювання.
І розширення. Ну, але все ж таки, які питання виносяться, да? Ну, хто відповість в здоровому глузді і розумі, да, ні на це питання? Тому тут дуже є важливим, то це вже буде, якщо ні, то це вже буде позиція серйозна, і її треба буде враховувати і уявити собі, що, наприклад, ну, в страшному, в страшній примарі можна таке уявити, що там менше вісімдесят відсотків громадян висловлюються, ну, за підтримку такого питання, так що далі робити? Да? Тому тут просто, які б наслідки такого референдуму не були, як би ми його називали, до, до цього треба ставитися дуже помірковано і обережно. І з усіма ось тими пересторогами, які ось ми так побіжно тут зазначили.
В ефірі «Ваша Свобода» із політико-правовими експертами Олександром Задорожнім та Ігорем Когутом ми говоримо про те, чи допоможе референдум та конституційна реформа стабілізувати політичну, стабілізувати ситуацію в Україні, зняти напругу на Донбасі. Телефон студії чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Слухачі з приводу зазначеної теми можуть телефонувати і ставити нашим гостям свої запитання. Здається, перший слухач вже є.
Можна говорити?
Вітаємо вас, так, будь ласка.
Я вас також вітаю, всю Україну, хай Бог благословить всіх, хто захищає народ України і українську державу, нашу територію. От, а Не буду вас багато затримувати, але в мене таке питання є. Але, по-перше, от, чи не те, що роблять путінські фашисти, які б'ють українців на українській землі, за українські прапори, це не, це вже не є сепаратизм, це чисто фашизм, війна, і тому треба їх називати відверто ворогами. А питання в мене таке одне і конкретне до всіх.
Так? От, на, на жаль, на найцікавішому місці.
Я погоджуюсь, да, я погоджуюсь щодо кваліфікації, яку шановний слухач виголосив в ефірі. Справа в тому, да, що ось ми тут повинні розділити сепаратистів, тих людей, які виступають за відділення, і тих людей, ну, не повертається язик сказати людей, да, тих, які вдаються до терористичних методів і насилля як такого. Ми достатньо її пережили і в Києві, побиття, і розстріли людей. І те, що зараз провокується і здійснюється у східних регіонах, окрім як тероризмом, назвати не, ну, ну, не можна. Да? І до тих терористів треба ставитися відповідно.
До речі, питання в стик, так би мовити, до того, що ви кажете. Сьогодні під час обговорення конституційної реформи у парламенті таким дисонансом був виступ співголови групи «Суверенна Європейська Україна» Олеся Донія, який сказав, що зараз нічого цього робити не можна, ніякої реформи, що зараз скасовувати обласні державні адміністрації, районні адміністрації в умовах, коли Україна фактично веде от в стані конфлікту, то що це буде з, зі злочином межувати. Як на вашу думку, чи зараз час для конституційної реформи?
Ну, я думаю, що на сьогодні конституційна реформа не на часі, хоча б тому, що немає у Верховній Раді триста голосів, які проголосували. Да? Мені важко уявити, в який спосіб демократична більшість, яка на сьогодні існує, може співпрацювати з комуністами і з регіоналами, які проти, до речі, багатьох питань.
Власне, якось треба шукати консенсус.
Ну, так який ми консенсус знайдемо тоді? Ну, як можна? Ну, знаєте, ну, важко мені тут уявити, хоча історія знає, ну, наша недалека історія, двадцять п'ятого двадцять шостого лютого знає, коли голосували разом, але то були інші обставини.
Давайте до історії повернемося.
І партія регіонів була перелякана, да? І комуністи були перелякані, і тому голосували. Зараз вони оговтались вже, і, бачите, вони ж стоять практично, ну, я не хочу звинувачень, я не хочу там звинувачень потім мене, що немає підґрунтя, але ж так чи інакше, да, скажімо так, східна, східна наша частина – це практично ексклюзивна монополія партії регіонів. Да? І ми там побіжно з засобів масової інформації з'ясовуємо, що один з лідерів, то інший з лідерів стоїть за тим безладом, який там відбувається. То як зараз сьогодні можна разом з ними голосувати про що?
Ну, бачите, якщо силою не можуть вирішити це питання, то треба домовлятися, очевидно.
Да. Ні, домовлятися треба завжди.
Тобто два сценарії є.
Домовлятися треба завжди і вести, пере... і вести переговори, і вести переговори треба завжди.
Антитерористична операція не працює.
І для того, щоб не стріляли. І навіть тоді, коли стріляють, переговори не повинні зупинятися. Але база домовленості, да? Ну,
Пане Когут, на вашу думку, те, що сказав Олесь Доній про несвоєчасність конституційної реформи, це має рацію чи ні? Чи вона все-таки назріла і треба її негайно впроваджувати?
Ну, а яким чином ми можемо відповісти на ці запити людей, котрі ставляться? Звичайно, я тут будемо давати відлік собі в тому, що ну, загал, звичайно, менше переймається автономією, там, повноваженнями свого регіону, тим більше, якщо говорити про схід України, де люди справді працюють на заводах, шахтах, де є режим роботи з дев'ятої до шостої, слава Богу, якщо ця робота є, якщо у них там корупція там, чи ще якісь інші аспекти, вони з ними майже не стикаються, вони не стикаються з тими правозахисними чи право, правовими питаннями, з котрими стикається більшість інша, інша, інша частина населення України. Ну, це інша обставина. Чому ми один одного поки не розуміємо в площині прав людини? А А з іншого боку, дивіться, я вважаю, що навіть чи конституційна реформа, чи навіть референдум, це, це така історія, котра відповідає прислів'ю сім раз відмір, один раз відріж.
Судячи з тих подій, дуже сильно не розуміємо.
І от референдум – це якраз у цей момент відрізати. Але перед цим треба сім разів відміряти, треба роз'яснити, послухати, почути. І оцей політичний діалог, національний діалог має сьогодні бути, мати місце. Чудово розумію, чудово розумію, мені зараз, може, позвонять люди, нам позвонять, скажуть, та який діалог, коли зараз там вбивають людей, таке подібне. Ну, вибачте, це функція тої ж самої держави і громадянського суспільства заміщати, виміщ, витисна, витискати оцей весь мілітарний аспект і дати можливість навіть тим самим сепаратистам, ну, принаймні, політизувати свої речі, брати участь у цій розмові політичній і, і, і таке подібне.
До речі, вже і є.
Але, ну, очевидно, ми вже трошки маємо задавнений ефект, і вже оці е, терористичний аспект е, виступів є занадто сильний і матиме вплив так само і на процес виборів, на процес референдуму, якщо він таки буде, знайде спосіб, на процес конституційний.
До речі, вже є дзвінок слухача. Вітаємо вас, назвіть себе, будь ласка, ваше запитання.
Добрий день.
Доброго дня.
Це Раїса Федорівна. Скажіть, будь ласка, панове, знаєте, як зараз люди кажуть, одна банда пішла, друга прийшла. Так я хочу вам задати таке запитання. Чи вважаєте ви, що є домовленість між Турчиновим, Тимошенко і Путіним, щоб тероризувати нашу Україну, відволікти від економічних проблем і для того, щоб не було третього Майдану? Дякую за відповідь.
Хто буде відповідати?
Мені здається, що якщо, якщо вашу парадигму прийняти, ваше свідчення чи ваше розуміння ситуації, то тоді третій Майдан якраз і, і буде е, наслідком. Якщо, якщо вважаєте, що сьогодні ось ця нова е, владна група, я не кажу, що це еліта, робить все, щоб тероризувати таким чином населення, чи, чи є об'єктивна ситуація, коли фінансові можливості держави сьогодні надзвичайно малі, політичні можливості теж не дуже великі, тому що, ну, так виникло, що після Майдан, Майдану, Євромайдану, умовно кажучи, у нас, ну, не відбулося формування двох очікуваних, принаймні, урядів. Уряду національної єдності, котрий би мусив тоді включати які представників Сходу і Півдня України для того, щоб справді мати можливість е, такого загального діалогу, щоб люди були включені на, на рівні уряду. Окей, ну, не був той момент, недовіра, зрозуміло. Ну, тоді мав бути технократичний уряд е, антикризовий. Мені здається, це теж не відбулося, бо насправді відбувся такий е, політичний уряд з двох е, політичних сил, плюс представники Майдану. Не знаю, по-різному це сьогодні називають хабар Майдану, участь Майдану, тут я не буду характеризувати це. І є якась група міністрів, котрі представляють Майдан. Чи це є національне...
Дякую, пане Когут, просто дуже мало часу.
Добре.
Пане Задорожній, а ви вірите от в таку глибоку системну змову, про яку казала слухачка Раїса Федорівна?
Та ні. Ні, ні, ну це перебільшено, і мені дуже дивно ось те негативне ставлення до Тимошенко. І мені здається, знаєте, з усіх політичних діячів сучасної України це єдина людина, яка спокутувала гріхи, і навіть якщо вони були, вони перекреслені е, трьома роками у в'язниці. Я нікому не бажаю втрапити у в'язницю, да? Але та людина, яка пройшла в'язницю, розуміє більше і набагато і тих самих прагнень, тих, ну, вибачте, пересічних нас, громадян. Тому звинувачувати Тимошенко вже стало модно якось, да, там. Але ці всі звинувачення, вони не обґрунтовані, вони якийсь такий психічний мають такий характер. Бо конкретно за цим нічого. Ну, які там домовленість Путіна з Тимошенком? Ну, ну що це?
Дякую, пане Задорожній. От ще таке питання, наостанок питання нашим гостям. Ви були депутатом кількох скликань, ви дуже добре знаєте, як готувалась конституційна реформа у дві тисячі четвертому році. Чому вона так довго готувалась і так легко її було знівелювати свого часу? З такими боями вона просувалась, а...
Справа, ну, справа в тому, справа в тому, що тому є декілька причин. Перша причина – ті сумніви, да, в політичній меті цієї реформи, вони коли, знаєте, якби Кучма почав це робити в дві тисячі першому — дві тисячі другому році, то воно б спокійно прийшло і ми б жили в іншій державі на сьогодні. А оскільки це все робилося вже тоді, коли було зрозуміло, що в Кучми немає, ну, скажімо так, конкретно визначеного спадкоємця, да, то реформа, вона отримала такий негативний політичний смак, да, що це робиться задля того, щоб зрізати повноваження наступного президента, хто б він не був.
І, звісно, це призвело до тих недолугостей, які виникли.
Дякую, пане Задорожній, вичерпне пояснення. Як на вашу думку, пане Когут, зараз кращі передумови для конституційної реформи? Дуже коротко, будь ласка.
Ні, не думаю. Є велика необхідність вдосконалювати оцю парламентську президентську, але це повинно робитися не тільки в площині Конституції, але широкої політичної реформи, реформи політичних партій, парламенту і таке подібне.
Даруйте, на жаль, час нашої передачі добіг кінця.
Все. Але, але ситуація на Сході нам диктує інші правила.
Вибачте, вже не можу вам. Це була «Ваша свобода». Із правником Олександром Задорожнім та політичним експертом Ігорем Когутом ми говорили про референдум і конституційну реформу.